Якщо ви вважаєте, що ваша дитина ще не дозріла для цієї інформації, не давайте їй цю книгу. Це ваше рішення. А що відбувається з яєчком, якщо насіннячко його не знайде? Якщо яєчко не заплідниться, воно разом із кров'яною подушечкою буде виштовхнуто. Це називається менструацією і відбувається регулярно. М-м, її видно, помітно. Трохи помітні кров'яні виділення, які через три-п'ять днів припиняються. Я б не хотіла, щоб у мене так було. Так у природі задумано, хочеш ти чи ні. У ті дні треба користуватися ватним тампоном. Тоді трусики не забрудняться і нічого не буде видно. Як же дитина росте в животі? Запліднене яйце росте і ділиться, утворюючи плід. Плід, що розростається, прикріплюється до стінок матки. Спочатку плід завбільшки з бобове зернятка. Щоб він був у теплі та безпеці, навколо нього утворюється оболонка, всередині якої знаходиться рідина. Так виглядає дитина через два місяці. Дитину та матір з'єднує пуповина, через яку малюк отримує кисень та харчування. Через чотири місяці це вже малюк з ручками та ніжками. Дитина з кожним днем стає більшою і сильнішою. Мама починає відчувати, як вона ворушить ручками та ніжками. Лікар прослуховує його серцебиття. Дев'ять місяців. Дитина дозріла до народження і до початку нового, вже самостійного життя. Мамо, а тітка Олена теж чекає на малюка? Так, у них з дядьком Петром буде перша дитина. Мамо, я не можу тебе обхопити. А нам ще довго чекати цього малюка. Тато, здається, настав час їхати до лікарні. Бабуся, а як мама дізналася, що їй треба їхати до лікарні? Коли почнуть стискатися і розслаблятися м'язи, які допоможуть малюкові вибратися з живота матері, мама відчує, що настав час народження малюка. М'язи матки стягуються і розслабляються, щоб шийка матки відкрилася ширше, а балонка, що містить рідину, рветься, вона вже не потрібна. Після багатогодинної роботи м'язів дитина виходить через шийку матки та потрапляє у піхву.
Коли отвір піхви розширився настільки, що дитина через нього може вийти назовні, мама повинна сильно напружуватися, щоб допомогти малюка виштовхнути. Лікар їй увесь час допомагає. Коли дитина народилася, пуповину перерізають. Тепер дитина їстиме і дихатиме сама. На животі у кожного з нас є маленька пам'ять про цю подію – пупочок. На ручку малюка прив'язують такий самий номерок, як у мами. Малюка миють, зважують, вимірюють. Альо, альо, у нас народився хлопчик. Три вісімсот п'ятдесят грамів вагою, п'ятдесят три сантиметри довжиною. За п'ять днів нас відвезуть додому. Чому він так кричить? Ми ж йому нічого не зробили. Покличмо маму, напевно, він хоче їсти. Малюк їсть шість разів на добу. За один раз він висмоктує майже двісті грамів молока. Це одна склянка. А коли ж в нього будуть зуби? Перші повинні з'явитися у шестимісячному віці. А чому він не хоче ходити? Малюк почне ходити приблизно в однорічному віці, коли у нього зміцніють кістки та м'язи. Максимці дамо велику, йому треба рости, і у нього ріжуться зубки. Ой, що ти робиш? Дівчаток не можна ображати.